З нового року податкове законодавство зазнало певних змін. Сьогодні ми поговоримо саме про законодавчі зміни в частині акцизного податку. Що саме змінилося, розповість начальник відділу контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Роман Савка. Чи повинні подаватись суб'єктами господарювання, які отримали ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та або тютюновими виробами, звіти один Р А, один Р Т?
З першого січня дві тисячі сімнадцятого року відповідно до Закону України від двадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер сімнадцять дев'яносто один про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі сімнадцятому році відмінено подання звітів один Р А, звіт про обсяги придбання та реалізації алкогольних напоїв у роздрібній мережі та один Р Т, звіт про обсяги придбання та реалізації тютюнових виробів у роздрібній мережі. Такі зміни внесено до частини третьої статті шістнадцятої Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного, плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів.
Чи застосовуються штрафні санкції до суб'єктів господарювання, які отримали ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та або тютюновими виробами за неподання чи несвоєчасне подання звітів один Р А, один Р Т?
Відзначимо, що штрафні санкції за неподання чи несвоєчасне подання звіту або подання звіту з недостовірними відомостями про обсяги обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів, які передбачені абзацом вісімнадцятим частини другої статті сімнадцятої Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів, не застосовуються до суб'єктів господарювання, які отримали ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями або тютюновими виробами з дати виникнення зобов'язання щодо подання такого звіту.
Чи відбулися зміни у платі за ліцензії на право оптової торгівлі з нового року?
Найперше нагадаю, що річна плата за ліцензію на право оптової торгівлі становить у розмірі алкогольними напоями, крім сидру і пері, півмільйона гривень, тютюновими виробами півмільйона гривень, сидром та пері сімсот вісімдесят гривень. А от з нового року виключно пивом для виробників пива з обсягом виробництва до трьох тисяч гектолітрів плата за ліцензію на рік становить тридцять тисяч гривень. При цьому обсяг виробництва розраховується з дня внесення плати за ліцензію до дня внесення наступного платежу.
Чи змінилася відповідальність за порушення норм закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів?
Добавилась норма для оптової торгівлі пивом виробниками пива, які виробили понад три тисячі гектолітрів пива на рік за наявності ліцензії, річна плата за яку становить у розмірі тридцять тисяч гривень, штрафна санкція становить двісті відсотків вартості реалізованої партії товару, але не менше півмільйона гривень. За використання тари, що не відповідає встановленим вимогам, застосовується відповідальність у розмірі двісті відсотків вартості товару, але не менше сімнадцяти тисяч гривень.
Як змінилися ставки акцизного податку на спирт етиловий та інші спиртові дистиляти, алкогольні напої, пиво?
З нового року запроваджені нові ставки акцизного податку на підакцизну продукцію. Відтак, для пива ставки збільшено із двох гривень сорока восьми копійок за одну літру до двох гривень сімдесяти восьми копійок за одну літру. Для горілчаних виробів із ста п'яти гривень вісімдесяти копійок до ста двадцяти шести гривень дев'яноста шести копійок за один літр стовідсоткового спирту. Отже, починаючи з першого березня дві тисячі шістнадцятого року, ціна на пляшку горілки нуль п'ять літра із вмістом спирту сорок відсотків збільшилась на чотири гривні двадцять три копійки. Для коньячних виробів ставку акцизного податку збільшено із вісімдесяти дев'яти гривень дев'яноста чотирьох копійок до ста п'яти гривень вісімдесяти копійок за один літр стовідсоткового спирту. На сьогодні ціна на, на пляшку коньяку в тарі нуль п'ять літра із вмістом спирту сорок відсотків збільшено на три гривні сімнадцять копійок. Для спирту етилового ставки збільшено із ста п'яти гривень вісімдесяти копійок до ста двадцяти шести гривень дев'яноста шести копійок за один літр стовідсоткового спирту. Також зросли ставки для сигарет із триста вісімнадцяти гривень двадцяти шести копійок за тисячу штук до чотириста сорока п'яти гривень п'ятдесяти шести копійок за тисячу штук.
Чи відмінено акцизний податок з роздрібного продажу пальним?
Так, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року відмінено акцизний податок з роздрібного продажу пальним.
Як змінились ставки акцизного податку на пальне для виробників?
З першого січня дві тисячі сімнадцятого року для бензинів ставку акцизного податку змінено з ста сімдесяти одного євро п'ятдесяти євроцентів до двохсот тринадцяти євро п'ятдесяти євроцентів за тисячу літрів. Для дизпалива із дев'яноста п'яти євро до ста тридцяти дев'яти євро п'ятдесяти євроцентів за тисячу літрів відповідно.
Що змінилося в організації виробництва спирту коньячного?
Виробництво спирту коньячного також здійснюється суб'єктами господарювання незалежно від форми власності, які мають відповідну ліцензію, здійснюють переробку винограду та виробництво виноматеріалів виноградних, забезпечені дубовою тарою або нержавіючими чи емальованими ємностями, з дубовою клепкою для витримки спирту коньячного і плодового, кваліфікованими фахівцями та власними виробничими потужностями з виробництва спирту коньячного.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року стартувала кампанія декларування громадянами доходів, одержаних протягом дві тисячі шістнадцятого року. Хто саме та яким чином можна подати декларацію, розповість заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування податку на доходи фізичних осіб та єдиного внеску управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Андрій Руцький.
За вибором платника податків декларації подають за місцем своєї податкової адреси особисто або уповноваженою на це особою, поштою або засобами електронного зв'язку. При необхідності платники зможуть отримати безкоштовні консультації і допомогу у заповненні податкової декларації про майновий стан і доходи у центрах обслуговування платників податків. Граничні строки подання декларації встановлені такі. Для громадян та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, до першого травня року, що настає за звітним, тобто останній день подання декларації у дві тисячі сімнадцятому році третє травня дві тисячі сімнадцятого року. Для підприємців, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, протягом сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового кварталу чи року. Останній день подання декларації за дві тисячі шістнадцятий рік щодо подання декларації у платників податків виникає при отриманні доходів не від податкових агентів, тобто від інших фізичних осіб, які не зареєстровані як самозайняті особи. До таких доходів відносяться, зокрема, доходи від надання в оренду рухомого або нерухомого майна іншим фізичним особам, успадкування чи отримання в дарунок майна не від членів сім'ї першого ступеня споріднення тощо. При отриманні від податкових агентів доходів, які не підлягали оподаткуванню при виплаті, але які не звільнені від оподаткування. До таких доходів відносяться, зокрема, операції з інвестиційними активами. При отриманні іноземних доходів та в інших випадках, передбачених законодавством, зокрема, при отриманні у власність майна за рішенням суду.
Контролери відзначили, обов'язок платника податку щодо подання декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається, якщо платник податку отримував доходи виключно від податкових агентів, які не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Виключно від податкових агентів незалежно від виду та розміру нарахованого виплаченого наданого доходу, крім випадків, прямо передбачених четвертим розділом Податкового кодексу. Від операцій, продажу, обміну майна, дарування при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок, у вигляді об'єктів спадщини, які оподатковуються за нульовою ставкою податку та або з яких сплачено податок. Фізична особа відпрацювала неповний робочий день. Чи буде у неї право на податкову соціальну пільгу? Саме про це розповість головний державний інспектор відділу організації роботи Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Каріна Романюк.
Відповідно до пункту один статті сто шістдесят дев'ятої Податкового кодексу України, платник податку має право на зменшення суми загального місячного оподаткованого доходу, отримуваного від одного роботодавця у вигляді заробітної плати, інших прирівняних до неї відповідно до законодавства виплат, компенсацій та винагород, якщо його розмір не перевищує суми, що дорівнює розміру місячного прожиткового мінімуму, діючого для працездатної особи на перше січня звітного податкового року, помноженого на одну четверту та округленого до найближчих десяти гривень. У дві тисячі сімнадцятому році розмір заробітної плати, що дає право на податкову соціальну пільгу, становить дві тисячі двісті сорок гривень, прожитковий мінімум на працездатну особу у розмірі тисяча шістсот гривень, помножених на одну четверту. У дві тисячі шістнадцятому році тисяча дев'ятсот тридцять гривень, у дві тисячі п'ятнадцятому році тисяча сімсот десять гривень. Тобто фізична особа, яка працює неповний робочий день, має право на податкову соціальну пільгу за умови, якщо розмір її заробітної плати не перевищує граничного розміру для отримання податкової соціальної пільги.
П'ятниця, двадцять сьоме січня дві тисячі сімнадцятого року. Останній день сплати авансового внеску з податку на нерухоме майно за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року. Авансового внеску з транспортного податку юридичними особами за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року. Понеділок, тридцяте січня дві тисячі сімнадцятого року. Останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування гірничими підприємствами з доходу за грудень дві тисячі шістнадцятого року. Податку на додану вартість за грудень дві тисячі шістнадцятого року. Податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за грудень дві тисячі шістнадцятого року. Військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за грудень дві тисячі шістнадцятого року. Акцизного податку за грудень дві тисячі шістнадцятого року. Плати за землю за грудень дві тисячі шістнадцятого року. Єдиного податку платниками четвертої групи за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року. Рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за грудень дві тисячі шістнадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д Ф С України.